Говорив з декількома тренерами, і тебе відмічають як самого інтелектуального гравця, який найкраще розбирається.
Мгм.
І говорили, якби ти відкрив свій потенціал, ти міг би грати на е, рівні там топ-топ-топ самих топових світових команд, і зараз би десь був би в Інтер Майамі, вже грав би з Месі.
Мгм. Да.
Е, що тобі не вистачило? Що?
Це я не можу сказати, що мені не вистачило. Я граю в своєму, в своєму любимому клубі, в якому я навіть не мріяв грати, тому що з такого міста, як Калинівка, попасти в «Динамо Київ» це неможливо було. Но я показав, що це можливо. Я думаю, що ще великі перемоги впереді.
Ти думаєш, що ти розкрив потенціал свій на сто відсотків?
Ну, не на сто, але я розкрив. Десь е, психологічно, можливо, я не справився в той період, коли щось не вийшло. Якби читав багато інтернету, негативу, і десь в той період, е, можливо, в мене пішов якийсь спад.
Дивись, є таке поняття в е, бойових мистецтвах, як чемпіон спортивної зали. Тобто на тренуваннях ти робиш щось таке, що прям неймовірне, виходиш на матч і нічого не виходить.
Красавець, да? Да.
Є такі гравці «Динамо Київ», і хто найперспективніший, хто буде грати, хто перейде в топ-клуб?
Я думаю, що всі молоді гравці, які в нас, в них
Ну, от одного-двох було би топ виділити. Бо всі це так.
там у нас всього чотири молодих, якби до двадцяти.
Ну, Бражко може бути, так?
Браш...
Да?
Бражко, Ванат, Михавко, потім в Рубчинського є всі шанси.
Ванат може бути.
Макс Брагару. О,
Ну, Макс Брагарус, до речі, в фіфашці забиває там мільйони голів.
заб- <laughs>
<laughs> От таке питання. Мені вчора Андрій Шахов сказав, що ти дивився матч з Ігнісом.
Е, З Рухом.
Дивився.
Да.
Ти мене бачив?
Да. Я, ну, та я, в принципі, на голи дивився.
Як? Що скажеш?
Ну, і, да, і я, і я дивився, як е, Андрій там радувався.
Так, я забив. <laughs> Буліт.